За минулу добу росіяни сто сімдесят шість разів штурмували позиції українських військових. Найбільше на Покровському напрямку. Там сили оборони спинили п'ятдесят дві атаки. Ще по два десятка на Олександрівському та Костянтинівському відтинках, дванадцять штурмів на Слов'янському. Намагається просунутися ворог і на Харківщині. Провів дванадцять наступів у бік Вовчанська, Дворічанської та Куп'янська. Цими днями сили оборони тримали рубежі в особливих погодних умовах. І на наші, і на ворожі дії впливав туман. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться в нашому огляді.
На Харківщині прикордонники «Фенікса» нейтралізували ворожі Д Р Г, спалили укриття і F P V-засідки окупантів. Прицільними ударами дронів бійці Харківського прикордонного загону знищили чотири авто, два укриття, антени та живу силу ворога. Щодня на Харківщині очищають небо від повітряного брухту сили П П О третьої штурмової. Відпрацьовують перехоплювачами, стрілецькою зброєю та зенітними комплексами. За місяць бійці ліквідували близько шестисот різноманітних безпілотників, зокрема ударних шахедів, герберів, ланцетів та молній.
Справа знайшли цель, Браво готовиться прямо зараз проводить зачистку.
А це вже унікальні кадри з камер GoPro роботи штурмовиків на землі. Розвідники третього корпусу зачистили ворожі позиції в харківських лісах та поповнили обмінний фонд окупантами. Рейд продовжили вже у покинутих забудовах. У просторому підвалі розваленого будинку здалися одразу п'ятеро окупантів.
Выходи! Ты сдаешься или нет? Последний шанс! Раз! Он ствол выбросил, стой! Руки покажи!
На Лиманському відтинку протитанковий рів перетворився на братську могилу для непроханих гостей. Одного за одним росіян вклали на землю бійці підрозділу «Фатум» шістдесятої механізованої. На Костянтинівському напрямку працюють азовці. Влучно поцілили F P V-дроном у ворожого піхотинця, який переносив боєкомплект. Багаж додав вибухового спецефекту до його ліквідації. Рашисти планували скористатися туманом і прорвати позиції дев'яносто третьої механізованої бригади «Холодний Яр». Сподівалися, що українські дрони будуть сліпими, однак не врахували, що новітні ен ер ка-розвідники були в тилу противника. Ворожі колони вчасно помітили, передали координати, і наші бійці накрили техніку F P V.
Сили оборони України проводять активні дії на Очеретинському напрямку, колишній Добропільський. З початку поточного тижня наші воїни завдали противнику відчутних втрат, знешкоджено сімсот п'ятдесят п'ять окупантів. Знищено та значно пошкоджено танк, одинадцять Б Б М, три артсистеми, дві одиниці автомобільної та одиницю спеціальної техніки, дванадцять мотоциклів і квадроциклів.
Триває оборона Мирнограда. Час від часу росіяни невеликими групами заходять у місто, їх знищують наші бійці. Напередодні московити вивісили свій прапор на південно-східних околицях, але довго він не протримався завдяки бійцям тридцять восьмої бригади морської піхоти.
Авіаударом наші оборонці зруйнували дорогу між Селідовим та Покровськом. Таким чином росіяни втратили можливість потрапити у Покровськ легкою технікою. На інших ділянках українські військові будують додаткові інженерні загородження. На Покровському напрямку за добу знешкодили майже дві сотні окупантів, чотири танки та вісім бронемашин. Цей напрямок фронту відрізняється від інших тим, що тут насамперед працює піхота. За словами керівника штабу батальйону бригади «Рубіж», прориви ворога можуть статися, якщо забракне піхотинців на передньому краї.
Що стосується співвідношення сил, напроти одної нашої бригади стоїть три бригади противника і, як мінімум, помічені чотири полка морської піхоти. Якщо говорити вже за падіння Покровську, Мирнограда, тут питання більше заключається в тому, що може впасти далі. Якщо не побудувати достойну лінію оборони за тим місцем, де зараз ведуться бої,
На обороні Покровська задіяна сто п'ятдесят п'ята бригада. Це підбірка їхніх уражень. Нищать піхоту, мінометку, мотоцикли, бліндажі та укриття в місті і передмісті. Все, що потрапляє в кілзону пілотів. Протягом останнього тижня ворогу вдалося розгорнути у місті кілька мінометних розрахунків. Наразі бійці працюють над ліквідацією цих позицій. Пілоти тридцять п'ятої бригади морської піхоти мінуснули гармату росіян в посадці під Покровськом. Ворожу артустановку сховали серед дерев. А це відео від тридцять другої сталевої бригади. Кожен кадр – задокументоване підтвердження, як зводяться на нівець спроби московитів штурмувати місто. Під прикриттям туману ворог намагався атакувати на Олександрівському керунку. Окрім вже звичної піхоти, противник задіяв близько двох десятків одиниць бронетехніки. Наші захисники змогли знищити або пошкодити половину. Решта повернули назад. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.